Чим особливий полісол і дуже, до речі, дешевий екстракт полісол цілющий з пророщених зерен? Перш за все, що таке пророщені зерна? Пророщені зерна, в них зменшується кількість фітинових кислот, і пророщені зерна, вони допомагають більш засвоюватись поживним речовинам. По-друге, солод ячмінний, солод пшеничний, солод кукурудзяний, <laughs> солод вівсяний і вода. Ніякого цукру, нічого немає, але почекайте, тут не написали, що тут є цукор, але тут 64 грами цукру. Тобто це цукор цукровий і, скоріш всього, він тут із солоду. Ну, цукру в складі немає, але 64 грами цукру. У мене щось не сходиться. Напишіть, будь ласка, хто вживав, я не вживала, але велика кількість вітамінів групи Б, які будуть допомагати процесам детоксикації нашого організму. Тут є і В1, і В2, ПП, тобто він же ж В3 для шкіри дуже корисний, В5, В6, В6 він необхідніший просто вітамін, який буде запускати процеси детоксикації, В12 також, вітамін С, Е, і ще й вітамін H написали. Вітаміну H не існує насправді, але його тут написали. Скажіть, хто це вживав? Ніколи не вживала, немає бажання, але от полісол, я пам'ятаю, що коли в Сільпо прийшла, полісол продавався як щось надкорисне. Але чому так багато цукру? Ну, певно, по одній якійсь ложечці. Я, чесно кажучи, просто можу їсти цільнозернові каші і отримувати звідти вітаміни групи Б або неочищені, неактивні дріжджі. Ось, в неактивних дріжджах максимальна кількість вітамінів групи Б. Тому ні, я полісол не візьму, але мені взагалі цікаво, чи ви використовуєте такі пасти.